сорокап'ятирічний місцевий безробітний ідейний прихильник рашизму став агентом російського ГРУ, вчиняв підпали в Чернігові та планував убивства воїнів Зе Ес У. Ес Бе У затримала агента російської військової розвідки в Чернігові.
Фігурант займався коригуванням вогню і підпалами авто, які розглядав як тестові місії, а згодом розраховував на завдання із ліквідації українських військових. У поле зору окупантів він потрапив через свої проросійські коментарі у месенджері Telegram. Спочатку на замовлення ГРУ Р Ф фігурант підпалив військовий пікап і трансформаторну підстанцію у Чернігові. Після цього він отримав завдання із коригування ворожих ударів по північному регіону. Для цього він орендував квартири із панорамним видом на оборонні та цивільні об'єкти. Найбільше ворога цікавили ремонтні бази Зе Ес У та медустанови, в яких перебували на лікуванні поранені українські воїни.
У Ес Бе У виклали відео з зізнанням фігуранта про готовність до фізичної ліквідації воїнів Зе Ес У. Про це він заявляв і російському куратору.
Ви готові були здійснити вбивство або каліцтво військовослужбовців, військовослужбовців, членів їх родини за завданнями спецслужб Р Ф?
В зависимости от поставленных задач, в общем, я был готов выполнить любые задачи.
А ви е, повідомляли представникам спецслужб Р Ф щодо е, ваших, вашої можливості зробити такі дії?
Да.
Вбивство, каліцтво?
Убийство, ликвидация мы это называли.
Яким чином планували ліквідовувати?
С помощью дронов. Дронов, взрывчатки.
До цього не дійшло, Ес Бе У виявила і затримала агента.
Одночасно було проведено комплексні заходи для убезпечення локацій сил оборони та збереження життів військовослужбовців Зе Ес У. Під час обшуків у затриманого вилучено мобільний телефон і комп'ютер, які він використовував для комунікації з російським ГРУ. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили йому про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Це стаття сто одинадцята «Державна зрада», а також стаття сто чотирнадцята прим. два «Несанкціоноване поширення інформації про рух, переміщення або розміщення Зе Ес У чи інших утворених відповідно до українських законів військових формувань». Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.